двадцять третього квітня двадцять три градуси тепла розчиняться в українському повітрі. Результат – ускладнять дощі та грози.
У природи не буває поганої погоди. У цьому впевнена, завжди радісна та усміхнена Тетяна Коваленко. Вже три роки поспіль вона веде прогноз погоди на каналі один плюс один.
Плюс сімнадцять в Буковелі, як завжди, особливо сонячно і тепло буде в Ужгороді, плюс двадцять один.
Проте такою погода з Тетяною Коваленко була не завжди. З самого початку ця чарівна дівчина розповідала гідрометеорологічні дані у віршах, які складала сама.
Ніч сніжне діло, чим термометр і заїсть, це чотири з плюсом і шість.
Через вимоги керівництва Рима тепер тільки в кінці випуску погоди.
Треба просто поміняти формат для того, щоб погода була інша. Тобто воно як фішка, воно вже себе вичерпало, всі, всі, всі звикли, але ну, треба теж віддавати якби належне тому, що ми розповідаємо прогноз погоди, а не вірші. А все-таки в віршованій формі сам прогноз погоди губиться.
У цій гримерці Тетяну ретельно готують до запису одразу трьох випусків. Тут важлива кожна деталь. Макіяж, зачіска, одяг та прикраси – це те, що надає впевненості, говорить Тетяна. А сам її стиль, як і погода, мінливий і змінюється в залежності від трендів.
Ну, насправді, раніше брюки мене не вдягали, це було якесь таке певне табу, я була тільки в сукнях. А от стиліст Оля, вона ввела цей, цей гардероб в, в ефір погодній.
Я запропонувала продюсеру Тані брюки хоча б раз в тиждень випускати для різноманіття.
Да, і гарно. Ми коли перший раз, я коли зайшла в брюках, і хлопці такі: о. Тобто
Хлопці цитую, сказали, Таня в штанцях.
Тетяна сама пише всі випуски погоди і може робити це будь-де.
десь тут в гримерці, там до гримування, під час, на зйомках, коли їду там на Т С Н, в дорозі, в машині, я собі пишу швиденько. Ну, десь на один, на одну, на один прогноз, я так дивилася, десь, десь півгодинки треба з усім. Найбільше часу йде на якесь придумання ідеї, тобто про що я хочу, ну як про що, ясна річ, що це буде прогноз погоди, але який меседж я хочу донести в кінці.
А я, Тетяна Коваленко, додам, у негоді росте наша сила, бо лише дужий вітер укріплює крила. На ці роздуми йде реально тривалий час. Певну якусь там ідею, там, особливо коли щось якісь складні ситуації, от зараз в Криму, на Сході. Відтак якісь зміни мають бути в тексті в погоді. Тобто я, я зважаю на, на ту ситуацію, яка там є, і я їм ніби як додаю сонця, додаю якихось таких настроїв хороших.
А до того ведучу позитивом заряджають її колеги з каналу Володимир Зеленський та Валерій Житков. Сам же прогноз погоди комедіантів цікавить не на жарт.
Я смотрю, я даже знаю полностью сюжет, с чего началось, и кто на ком женился, и не продолжаю смотреть. Больше удовольствия. Шучу, конечно. Конечно, мы смотрим, мы же должны знать, в чем он завтра выйдет.
Ведуча в прогноз погоди не вірить, її ставлення до змін в природі більш філософське.
То я роблю прогноз погоди більше як форму подачі, намагаюся зробити його цікавим, але я, я віддаю абсолютно сама собі такий звіт, коли мене навіть питають, там, то яка там погода? Так, я кажу, яка, але це, це не сто відсотків, на те він і прогноз. Він абсолютно, це щось таке містичне, яке ніби як дає надію, ось якась певна політична обіцянка, ну не факт, що вона буде. Надзвичайно багато таких випадків, коли от я знаю, що зовсім по-іншому. Дуже цікаво спостерігати за тим, от звідки йде циклон, із заходу чи зі сходу, на кордонах з якими країнами більше прохолоди, більше морозу, звідки до нас прийшов цей грім. Тобто воно ніби якби природні речі, такі якби містичні, але на політичній площині вони теж виглядають дуже-дуже символічно. І про це гріх не сказати.
Народилася і виросла ведуча в Черкаській області, поблизу малої батьківщини Тараса Шевченка, села Моринці. Тут спокон віків жив весь її рід.
Я якось в такій дуже великій повазі і пошані до свого роду. І я маю родове дерево, я ним займалася, я його прописувала. Якщо по маминій лінії у мене здебільшого на чвертину це поляки, це польський рід, дуже релігійний, католицький, такий дуже духовний, то по татовій лінії, звідки в мене прізвище Коваленко, це всі ковалі, вони не козаки, це ковалі от саме в таких саме, в самих глибших, не знаю, коренях, які були головними ковалями і для козаків, і в часи Коліївщини, тобто мій пра-пра-пра-пра-прадід, не знаю, як там, скільки там пра треба доставляти, він Дорош його звали, він був дуже великий, він був відомий коваль взагалі в усій Україні, тому що він був особистим ковалем Максима Залізняка. Ну так мені казав мій прадід теж, який він не був вже мій прадід ковалем, він був вже там і священником, і він вже воював в війні.
У певному сенсі Тетяна продовжила ремесло свого відомого прадіда і стала ковалем, але тільки слова.
Я не мріяла бути журналістом і ведучим, мені так здавалося, свідомо не мріяла. Тобто я собі жила, писала вірші, я, це було таке досить таке типове сільське життя на вулиці, грязна така, в болоті, в помідорах, в фруктах, в овочах, в сіні, в роботі, в ставках. Ну, в такому, абсолютно сільське таке колоритне життя дитини. І та я писала вірші, якось з дитинства писала, потім в школі почала дописувати сільську газету і все. І, і мені якось звідусіль говорили, там, що коли я була ще маленька, я випускала якусь газету домашню, малювала її малюнками, запрошувала діда, бабусю і всіх сусідів на концерт. Вкладала в поштові скрині, і ввечері там після всієї роботи сільської вони всі приходили.
З того часу все змінилося. Тепер Тетяна Коваленко розповідає вже по телевізору про події з України
Без Гоголя і його героїв у Сорочинцях і досі, певно, був би просто сільський базар. А нині це єдиний ярмарок, де бути автором престижніше, ніж торгівцем.
та за кордону.
Жовто-блакитна символіка запалила цієї ночі Баку. І дарма, що перемога не наша. Європа у червні і так в Україну приїде. А сьогодні їй потрібна ейфорія.
Бути чи не бути журналістом Тетяна вагалася до останнього. Зрештою, вона вступила до Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
І тому мені ще з дитинства говорили, ти якась там будеш якась, ну, працювати на телебаченні, або ти якийсь, ти якийсь журналіст. В школі мені теж постійно, коли вже там я газету вела, то багато хто говорив, що ти будеш журналіст, а я мріяла, я не знаю, то міліціонер, то бухгалтер, чорт лисий. Я, ну, я більше не тискати це, я на себе слухала, я слухала якісь нав'язані соціум, мені якісь речі. От що модно, хто куди хоче, куди можливо. Там, я навіть в одинадцятому класі вже була, і мені батьки там в сільськогосподарську академію туди хотіли батьки, і вони якби, ну це куди реально, ти ж, каже, доця, ти ж дивись, куди реально тобі вступити. Я кажу, ну добре, добре. Я дуже хотіла, дві в мене було сільськогосподарські академії в Умані і в Одесі. І я так несвідомо підходила, мені хотілося в Одесі, бо там море, бо там сонце, красота, я це люблю. А от свідомо підійти до вибору професора, професії в мене такого не було. Тобто журналістика, вона була якось зі мною завжди, завжди, завжди. А от тут таке щось таке серйозне, щось таке доросле, в чому я якби не дуже спеціаліст, щось батьки за мене вирішують, щось соціум, щось ще щось. І потім якось так в школі вчителі такі, типу, Куди ти? Ти журналіст, ти вже давно журналіст, ти все життя журналіст. Якби ти, напевно, би спробувала. Я тоді пам'ятаю, що я сказала батькам, їхній шок такий, це що за така професія, це як ти хочеш гроші заробляти, і взагалі ти, ти заїкаєшся, бо я в дитинстві дуже-дуже сильно заїкалась, така, що мене зрозуміти це було неможливо.
Та це не стало для неї перешкодою потрапити на спеціальність телебачення в інституті, де вона старанно навчалася. Це принесло їй червоний диплом, але разом з цим забрало деякі неповторні моменти.
Ну, якось студентське життя, всі розповідають там студентське життя, це щось таке, це щось просто вау, самі золоті роки. Цікаво. Я з другого курсу працювала. І таке, і студентське життя з мене, від мене одразу якось випало. Тобто я в гуртожиток приходила тільки ночувати, і то не факт, що ночівля була, тому що я працювала паралельно нічним редактором на С Т Б на ранок. Тому я ночувала дуже так хаотично. Тобто три години і постійна робота, вона забрала в мене оце таке студентське життя, про яке там можуть розповідати і мріяти, але з іншого боку, а журналіст, мені здається, по-іншому і не може. Журналістика – це як фізкультура, її не вивчиш по книжці. Нею треба постійно займатися.
Тетяна говорить суто українською мовою. Слова «інший», «Европа», «ріжний» вона говорить із захопленням та гордістю, хоча раніше їй інколи навіть соромно було розмовляти рідною мовою.
Коли я тільки приїхала до Києва, ну, дванадцять-чотирнадцять років тому, українська мова була взагалі на рівні такого село селом. Скажи комусь українською мовою, на мене дивиться, о, селюк приїхав вже в Київ. Вона не була в повазі, не була в пошані. І я навіть намагалася десь там, коли я хотіла, щоб мене якось сприйняли, ніби якби там, ну ще такий, що багато комплексів, я намагалася десь російською мовою говорити на дискотеках, тому що, ну, хто ж зі мною познайомиться, я тут українською говорю. І вже зараз, коли я знайомлюся, я кажу українською мовою, то в мене черга з тих, хто хоче зі мною поспілкуватися. Тільки за мову, якийсь більший інтерес, більше якась до мене повага.
А це вже інша мова, еротична. Хоча на екрані ми бачимо все те ж обличчя і усмішку, проте це вже Келя Ликеренко. Саме під таким псевдонімом вона пише свої солодкі вірші.
Ликеренки на нас так, таке прізвисько сільське наше вдома. Діда Дороша була дружина Ликеря. Оскільки дід, той, що був ковалем, дуже багато був в засланні, дуже багато був не дома, і кував він не лише в нашій кузні, а переїздив по всій Україні. Господарством керувала його дружина, баба Ликеря. Така вона була з лідерськими хорошими якостями. Завдяки їй і кузні, вона частково теж працювала на кузні, була жінкою ковалем. Хутір, де ми жили, де жили мої предки, називається зараз Ликеренківка.
І всі по роду мої, тато, Ликеренко на нього кажуть, дідок мій покійний вже, Ликеренко на нього казали. Ну, тобто, у нас прізвище не так Коваленко в сім'ї, в селі більш популярне, як Ликеренко. І навіть зараз, коли я прогноз погоди читаю чи просто виступаю, то я дуже часто чую, що «О, Марусю, йди, Ликеренчиха мала виступає». Тобто я хотіла в псевдонімі, як би сказати, задокументувати собі це сільське таке прізвисько. Воно надзвичайно якесь таке магічне, глибоке, велике. А Келя це, це мені сестра таке дала ще в дитинстві. Келя – це така цукерка, барбариска, яка смокчеться. Вона завжди мене просила: Келю, Келю, давай мені, я хочу Келю. Якось ми так і якось Келя так з Ликеренко ляглась, і мені така сестра, я на неї кажу, сестра. Е, каже, так ти Келя так і залишай собі. Тобто я нічого не вигадувала насправді. Тим паче еротична поезія, вона така солодка, вона така якби томна, і як це цукерка.
Для більшості залишається загадкою, як така скромна на перший погляд дівчина може писати еротичну поезію. Та Келя не приховує, для неї такий вид мистецтва – це не тільки натхнення.
Еротична поезія, вона просто більш популярна. Такої ніші немає, і вона от, просто в неї якийсь більший інтерес. Її легше якось просунути, до неї можна зробити якісь цікаві вечори. І, і в цьому контексті якби еротика, вона така ніби якби така гучна.
Відчуття, від яких у шоці я. Не наркотика так гребе, розгойдатися на емоціях, відпустити себе і тебе. Може, здамся комусь смішнішою. Хай шаленство росте в руках, бо не соромно бути іншою. І не страшно вбивати страх.
Про те, що Келя Ликеренко є цілковитим виключенням із правил, впевнений Віталій Капранов, один із організаторів еротичних вечорів.
От жінки взагалі одна до одної дуже погано ставляться. Вони ревнують, а я так можу, а от у мене краще, у мене гірше, там, а от ти диви, яка вона, вона випендрюється. Келя тут є абсолютним виключенням, тому що Келя при всій її красі і дуже, скажімо так, показовості на сцені не викликає у жінок обурення, не викликає якоїсь такої, навпаки, жінки від Келі зразу починають приходити в екстаз, і говорять, клас, тому що вона чіпляє їх за душу, за струни, які всередині.
Але саме знайомство тоді ще Тетяни Коваленко з братами Капрановими було дуже скромним.
І відносно давно на виставці в книжковій підходить до нас дівчина і говорить, а там був захід, називався «Вечір іронічної поезії», І говорить, а я теж пишу вірші, от, чи не можна, могли би почитати вірші. Ну, якщо я скажу, що до нас рідко підходять люди і говорять, що я теж пишу вірші чи прозу і дають почитати, то я збрешу, тому що це у нас карма. Тобто всі, хто щось пише, обов'язково тобі тулить, щоб ти прочитав. Ну і ми до цього поставилися рівно так само. Єдине, що звертало на себе увагу неземна краса цієї дівчини, але, знаєте, на якості поезії це якось так мало відбувається. Тому ми сказали, що ми залюбки почитаємо, і порадили їй звернутися до Сергія Пантюка, який був організатором заходу. От. Він потім перезвонив, каже, а ти знаєш, у неї хороші вірші, так якраз в жанрі. Ми теж глянули, дійсно класні вірші. Так відбулося наше знайомство, ми запросили Тетяну виступати. І ми побачили, як вона читає. Читає вона, ну, м'яко кажучи, оригінально, вона читає з неповторним абсолютно живістю і от справжністю, тобто вона нікого з себе не корчить. І ми зрозуміли, що це справжній діамант.
Що нікому це не помітно, стало в серці життя дві дози. Я тобою тепер вагітна, стій рівненько, бо я серйозно. Я вагітна твоїм натхненням, я вагітна твоїм бажанням, я відправила друзям няням щодо стану цього питання. Я вагітна від твого сміху і від поглядів, слів, від смаку, того, як ти зривав горіхи й годував мене геть ніяку, дуже п'яно від вдихів світу, божевільно від феромонів, просто з того, що я летіти можу в твоїм тіснім полоні, що нікому це не помітно. Може, усмішка ширша й кроки, я тобою така вагітна, що готова кохати сто років.
Келя Ликеренко чи Тетяна Коваленко – нема ніякої різниці, бо погляди на життя у поетеси, журналістки та ведучої одні.
Треба любити. Оце сто відсотків. Безумовною любов'ю, не чекаючи якоїсь реакції когось з інших, там як відреагують, що думають. От любов, вона будує все. І життя, і поезію, і країну, і погоду. І от в цьому весь сенс.